Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Давайте трошки поговоримо про парад Побєдобєсія, а зокрема поговоримо про список тих людей, які точно поїдуть і будуть там сміятися і ділити цю перемогу разом із Путіним. Ну, найперше, коли я дивилася візитівку з портретами запрошених, то складалося враження, що Другу світову війну виграла Російська Федерація, Китай, трошки країн Африки і Середня Азія. І, знаєте, абсолютно не дивно, що ввечері 7 травня Дональд Трамп зробив заяву, що це саме Сполучені Штати Америки виграли Другу світову війну. І ще зробив такий коментар, що ми святкуємо день закінчення Другої світової війни саме 8 травня. Це була якраз таки пасхалочка для всіх тих держав і лідерів, які якраз таки будуть зустрічатися з Путіним на Червоній площаді. Так от, чому День Побєдобєсія дуже важливий для Путіна? Тому що це абсолютно вкладається у наративи національні того, що називається «русский народ». Всі росіяни вважають, що їхнє головне свято – це якраз таки День Побєдобєсія. Тому його треба відмічати красиво, з парадом із запрошеннями всіх цих закордонних лідерів, щоб було красиво, дорого, багато. Якщо не красиво, не дорого і багато, це значить, що держава не шанує освободителей і всіх цих товаришів, яких вони вважають своїми національними героями. Другий момент. Путіну дуже важливо показати, що він не знаходиться в міжнародній ізоляції, що його поважають, що в нього є друзі і залежні від дешевого російського газу васали. Ну і насправді вінцем усіх бажань Путіна до нинішнього дня Побєдобєсія це була спроба затягнути туди на парад Побєдобєсія когось із представників нинішньої американської адміністрації. Там навіть були певні вкиди в російських ЗМІ, що може до нас цілий державний секретар Марк Рубіо приїде. Але насправді Марк Рубіо, він не дурачок, і він відхрестився від подібної участі у цьому параді. Тим паче, дивіться, мирні плани Дональда Трампа перші накрилися мідним тазом, і їхати туди на поклон до Путіна було б абсолютно не комільфо, не маючи перемоги для Дональда Трампа. Але якщо ми порівняємо із 2022 роком, то, наприклад, тоді на День Побєдобєсія до Путіна приїхало тільки 7 лідерів. У 2023 році Значить, ні, помилилася, в 2022 році жоден не приїхав на день всієї цієї Побєдобєсія. В 2023 році якраз таки було 7 лідерів, дружніх до Росії. А в 2024 році 9 лідерів приїхали на поклон до Кремля. А у цьому році заявку підтвердили 27 лідерів. Але, як я сказала, в основному це Середня Азія і васали Китаю, сам Китай, і країни Африки та, до речі, те, що називається глобальний південь. Там, якщо ми говоримо про глобальний південь, то там, наприклад, великої уваги заслуговує лідер Бразилії. Цілий президент їде на святкування до Путіна. Отже, з чим, хто, що і куди їде. Безумовно, головним гостем цього параду Побєдобєсія буде Сі Цзіньпін, китайський лідер. Він проведе у Москві аж 4 доби. Це надзвичайно довго, коли ми говоримо про такі візити. І насправді Путіну і китайському лідеру є про що поговорити. Найперше, китайський лідер дуже чітко зараз хоче показати Дональду Трампу, що Росія – це наша дойна корова, і так просто ви Росію не відірвете, тому що трикутник Генрі Кісінджера, він вже не працює. Ми вже в Росію вклалися, ми вже забрали скільки інфраструктури російської, яка там ближче до Росії знаходиться лише після початку повномасштабної війни, тому це наша корова, і ми будемо дружити з Росією і далі. Це такі сигнали персонально для Дональда Трампа. Якщо ми подивимося, що Росії треба від Китаю, то Російська Федерація ще за місяць до цього візиту накачувала про те, що ми будемо пропонувати Китаю відновити наш проєкт, який називається «Сила Сибірі 2». Раніше цей маршрут продажу дешевих енергоресурсів він був неможливий, тому що Китай вважав, що це дорого. Ну а тепер Російська Федерація хоче відновити переговори стосовно цього об'єкту, тому що є така інформація від лідерів Європейського Союзу, що треба дуже серйозно призадумуватись, чи варто нам так безконтрольно купувати дешевий руський газ і дешеву руську нафту, якщо це так впливає потім на політичне життя цілої Європи. З цього приводу була дуже і дуже важлива заява Урсули фон дер Ляєн, лідерки якраз таки Європейського Союзу, Єврокомісії. Так от, саме чому Сі Цзіньпін особисто поїхав, він побоюється, да, що російські дипломати могли там домовитись про якісь бізнес-проекти, продавати щось в такій структурі Америка Енерго аля, і тому, безумовно, Пекін буде робити все, щоб Російська Федерація лишилася із Китаєм і не перейшла на сторону США. Це корисно для нас, але в тому числі ми ж розуміємо, що Путін може просити за цей союз, наприклад, допомогу у війні. І це теж, до речі, треба визнати, нарешті почала розуміти на четвертому році повномасштабної війни наша чудова Європа. Є теж дуже цікава свіжа заява Єврокомісії про те, що Китай – це якраз головний помічник Російської Федерації у війні проти України. Запізніла заява аж на майже 4 роки, але краще пізно, ніж ніколи, тому що якщо європейська спільнота не зробить висновки із війни в Україні, то потім не здивуйтеся, що, наприклад, Російська Федерація влаштує якусь війну проти Німеччини, проти Франції, проти Скандинавії, і Китай буде навіть радісно продавати все, що в них є, заради успіхів цієї війни. Далі, що ще заслуговує на увагу, це присутність Індії. От, значить, спочатку на параді було заявлено, що приїде цілий прем'єр-міністр Моді, але далі Індія почала знижувати рівень своєї присутності. І зараз, станом на зараз, відомо, що на парад приїде заступник міністра оборони, такий він не сильно публічний, але насправді у них є для цього і хороший привід, тому що у них там своя войнушка із Пакистаном. Але відмовлятися від цього візиту на День Побєдобєсія Індія, безумовно, не може. Чому? Тому що, якщо ми беремо структуру індійської армії, вони користуються російським озброєнням, російською військовою технікою, вони розуміють, що Російська Федерація потрібна, щоб мати такого союзника, який би врівноважував Китай. Тому Делі і Моді сподіваються, що Російська Федерація, вона не перейде повністю на бік Китаю, і можна там деякими речами підторговувати, можна Індії все одно продовжувати торгувати як з Російською Федерацією, так і зі Сполученими Штатами Америки, брати від них всі ресурси і зберігати таку рівновагу. Це їхня політика, маємо на це зважати. Ще країна, яка варта уваги, це Бразилія. От, знаєте, це унікальна ситуація, країна, де живе величезна кількість діаспорян українців, вона з самого початку повномасштабного вторгнення, вона Не підтримала санкції проти Російської Федерації, не надавала військової допомоги Україні, постійно навіть видавала свої мирні плани з Китаєм про те, що ви там давайте, віддавайте все Російській Федерації, все, що вона хоче, нам потрібен мир і взагалі оце не гоже воювати. Тому, <clears throat> по суті, лідер Бразилії Лула де Сільва, він продовжує оцю політику, зберігати такий нейтралітет у цій війні, але бути позитивно налаштованим до Російської Федерації. А чому вони такі позитивно налаштовані? Ну, найперше, не варто забувати, що Бразилія – це величезна аграрна країна, і якщо ми подивимося структуру того, що закуповує Бразилія у Росії, це якраз різноманітні добрива, на яких там є, на які є монополія у Російської Федерації. От тільки Росія їх виробляє. І дуже багато нафтопродуктів також купує Бразилія саме із Російської Федерації. Також це потрібно для іміджу самого президента Бразилії, тому що він хоче показати, що дивіться, який я молодець, в мене хороші стосунки із Росією, і з Китаєм, і з Сполученими Штатами Америки я можу вирішити всі питання. Тобто він вибудовує собі імідж такого лідера глобального півдня, який урівноважує абсолютно всіх, з яким можна вести розмови, і якого не торкаються проблеми російсько-української війни, тому що Бразилія від України вона дуже далека. А думка у діаспорян, які мешкають в Бразилії, ну, очевидно, не така вже і вагома. Хто іще дуже цікавий? От дуже цікава інтрига розгорнулася стосовно прем'єр-міністра Вірменії Пашиняна і лідера, значить, Азербайджану Алієва. Справа в тому, що Алієв, він, ну, якраз перед цим парадом Побєдобєсія сказав, що ми, мабуть, не приїдемо, і те, що пишуть, очевидно, Азербайджан так і не пробачив Путіну того, що не було офіційних вибачень за те, що російська ППО збила в небі над Чечнею азербайджанський літак. Це був такий міжнародний скандал. І тому у Нікола Пашиняна не буде дуже такої цікавої історії. Чому він хотів теж поїхати на цей парад Побєдобєсія? Найперше, тому що Вірменія хотіла зустрітися якраз на цьому параді із Азербайджаном, і, ймовірно, вони збиралися там підписати якраз на тлі цього Побєдобєсія мирний договір між цими державами, який би поставив крапку у цій їхній довготривалій війні. Але цього не буде. Тому Пашинян, очевидно, приїде, Вірменія все одно лишається дуже залежною від всіх там ресурсів, від підтримки Російської Федерації. Тому хочеш ти не хочеш, ти маєш уважити Путіна на цьому святі Побєдобєсія.
Хто ще традиційно їздить на ці паради Побєдобєсія, то це Олександр Лукашенко. Він постійно демонструє лояльність, він постійно, от, знаєте, навіть у 2023 році, коли там мало людей приїхало на цей парад Побєдобєсія, Лукашенко там. Тому що режим Лукашенка, він дуже зав'язаний на російських ресурсах, на економічній і політичній залежності. І плюс треба розуміти, що Білорусь ще і завела себе в таку залежність від Китаю, тому Лукашенку буде корисно зустрітися із Сі Цзіньпіном і показати свою лояльність до Китаю. Із тих, хто ще така цікава когорта, це лідери центральноазійських держав. Ми маємо тут на увазі і Казахстан, і Киргизстан, і Таджикистан, і Узбекистан. Вони постійно з'являються на всіх цих парадах Побєдобєсія. Чому? Тому що їм дуже важливо показати історичні зв'язки з Росією і, головне, враховуючи, скільки їхнього населення працює і реалізовується безпосередньо в Російській Федерації, вони там і зірки, і на них економіка тривається, і в шоу-бізнесі вони, і актори вони. Тому, хочеш не хочеш, ти маєш потішити самолюбство Путіна, щоб твоїм громадянам, вихідцям із твоїх територій було добре. Ну і плюс треба розуміти, що всі ці країни орієнтуються на Китай, тому їм дуже важливо буде зустрітися і показати, що ми з Китаєм, ми з лідером Китайської Народної Республіки. Хто іще дуже цікавий буде, це лідери Туркменістану. Чому так? Тому що тут із відкритої інформації абсолютно відкрито йде мова про те, що йому дуже важливо показати, що він біля Сі, біля лідера Китаю, і насправді, що це от його статус його країни такий, що ми кращий партнер Китаю. Так же само Монголія буде присутня. З того, що я знайшла інформацію в інтернеті, так от, Монголії дуже важливо показати про те, що вона і економічно хоче отримувати допомогу Російської Федерації, а логістично від Китаю, ну тобто продемонструвати свою лояльність і Путіну, і Сі Цзіньпіню. Ну і що ще от пише «Дзеркало тижня», у цій ситуації у монгольського керівництва немає можливості ігнорувати прохання російських товаришів. Наприклад, як це могло бути візитом Путіна до Монголії попри ордер Міжнародного кримінального суду, тим паче на нинішній парад перемоги вирушає і Сі. Ну, тобто це така послуга за послугу.
То ще буде, ще будуть такі країни присутні, як В'єтнам. Це тому, що В'єтнам має чимало російського озброєння у себе в своїй армії. І плюс вони сподіваються виторгувати собі економічні поблажки. Ще буде така країна, як М'янма. Справа в тому, що ще з 2021 року Російська Федерація підтримує тамтешній режим. Він, по суті, тримається на підтримці російській, на підтримці російськими грошима. Тому, безумовно, лідеру цієї країни треба показати, як же ж ми любимо Путіна. І ще там є цікаві такі африканські держави, там Гвінея, Бісау, хто там ще їде у нас, Зімбабве їде, Ефіопія. Всі вони налаштовані на Росію, всі вони користуються російською зброєю, всі вони користуються російськими грошима, і головна їхня мета – це залучити якісь російські інвестиції, кредити і заодно ще і поцікавитись у Сі Цзіньпіня, чи не хоче Китай завести грошеня до цієї африканської республіки. Із тих, хто ще буде присутній, це Венесуела, Куба і Буркіна-Фасо. Так от, це, по суті, така буде їхня подяка за те, що Російська Федерація їхній багаторічний союзник, що вони хочуть надалі працювати з Росією і будуть політично, економічно та військово разом. Тому, по суті, всі ці речі – це така демонстрація гуртків по інтересам. Забула ще, хто дуже цікавий їде на цей парад Побєдобєсія, це лідер Палестини Махмуд Аббас. Для нього це корисно, тому що таким чином він показує, що нас поважають. От дивіться, які держави звертають на нас увагу. Тим паче, досі не вирішено питання, що ж буде з Палестиною в майбутньому. Ізраїль не дуже хоче, щоб це була така окрема, да? Окрема держава. Сполучені Штати Америки теж не палають бажанням там визнавати прямо Палестину. І тому Палестина дуже хоче заручитися підтримкою великою всіх ресурсів Росії і Китаю. Хто ще? Із інтриги. Їде на цю зустріч Роберт Фіцо. Чому він їде? Тому що він якраз таки прийшов на хвилі таких проросійських антинатівських гасел, і левова частина його виборців – це якраз люди старшого віку, які проросійськи налаштовані. Тому Фіцо хоче умасліти свого виборця і тому поїде на цей парад Побєдобєсія, ну і заодно поговорити про можливість, чи не хоче Російська Федерація і надалі постачати Словаччині дешевий руський газ. Це дуже важливо, тому що діяльність Фіцо і його уряду загнало Словаччину в дуже непростий такий економічний хаос, і їм дуже важливо підтримати штани саме російською підтримкою. Із такої дуже цікавої країни, яка б, здавалось би, проросійськи налаштована, це Угорщина, але станом от на 8 березня, на там вечір, Віктор Орбан вирішив, що він не поїде на парад Побєдобєсія, а все чому? По-перше, у партії Орбана є великі дискусії, чи взагалі треба з'являтися лідеру Угорщини на таких заходах. Чому? Тому що Угорщина постійно залежна від підтримки Європейського Союзу, і, значить, опоненти Орбана у самій його ж партії вважають, що якщо Віктор Орбан поїде на цей парад Побєдобєсія, Європейська комісія буде ставити палиці в колеса і не дасть грошей Угорщині скільки, скільки вона буде просити. Орбан дуже любить гроші якраз таки Європи, і, розумієте, коли постане питання, що вибирати, гроші Єврокомісії чи фоточку, селфі із Путіним і Сі Цзіньпінем, очевидно, що він вибере – гроші Єврокомісії. Із тих цікавих персонажів, яких можна назвати проросійськими у Європі, їде президент Сербії Вучич. Але тут така річ, що насправді в нього теж багато проросійських виборців. Вони якраз таки тиснуть, щоб він, цей товариш, пішов і зробив селфі із Путіним, поїхав на цей парад Побєдобєсія. І Вучич теж змушений брати до уваги, що його країні дуже потрібен дешевий руський газ, і насправді він хоче не так вшанувати пам'ять всіх тих загиблих у Другій світовій війні, як під шумок цього Побєдобєсія попросити Путіна підписати новий пільговий контракт на постачання дешевого русского газу. Ну і з огляду, що його політична кар'єра теж неоднозначна, як ви пам'ятаєте, останні місяці в Сербії теж були свої протести проти того, що Вучич аж занадто лягає зі своєю партією під Росію і Китай. Йому дуже важливо зберегти підтримку Росії і Китаю на противагу стосункам з Європейським Союзом, щоб продовжити свою політичну кар'єру. На пенсію він однозначно не збирається йти. Тому як нам ставитись до цього параду Побєдобєсія? Це таке політичне шоу, де кожен намагається приїхати з чимось, зі своїм планом, хтось порятувати політичну кар'єру, хтось заключити новий договір про постачання дешевого руського газу. Китай дуже хоче показати Дональду Трампу, що Росія – це наша дойна корова, що це вже у нас цінний трофей, ми вже дуже багато ресурсів вклали в обробку Російської Федерації, і, в принципі, російське населення дуже не проти цього, щоб бути таким васалом Китаю. Тому це демонстрація буде Китаю, що Путін мій кращий друг, Росія – це наша от васальна держава, а всі, хто навколо, це теж друзі Китаю. Тому це такий клуб по інтересам. І що цікаво, яка ж далі буде реакція Дональда Трампа, тому що, очевидно, на цьому параді буде озвучено кілька дуже важливих речей, адресантом якого якраз таки буде нова адміністрація Білого дому. І що ще цікаво, цей парад показує нам, що так, Путін, на жаль, не в ізоляції, дуже багато країн хоче скористатися своїми стосунками з Російською Федерацією, щоб десь покращити свої позиції, як не дивно, у спілкуванні з тим же Дональдом Трампом і з Сполученими Штатами Америки, чи продати себе своєму континенту як унікального і розумного лідера. От, наприклад, якщо ми говоримо про позицію тої ж самої Індії чи Бразилії, от воно є. За рахунок стосунків із Російською Федерацією продати себе подорожче більш стратегічним партнерам. Як нам до цього ставитися? Думати, що це клуб це бізнес-клуб за інтересами. Слава Богу, що ми не присутні на цьому бізнес-клубі, тому що якби ми були там присутні, це б означало, що ми стали у васальну залежність від Російської Федерації. Тому будемо спостерігати і, можливо, радіти тому, якщо десь там попрацюють наші Збройні Сили України. Ну, а ми святкуємо свій День перемоги 8 травня, вшановуємо всіх наших загиблих дідів-прадідів і робимо наступні уроки, що не треба ніколи ставати м'ясом у чужих руках. Тому що Російська Федерація, по великому рахунку, стала побідітелем цієї Другої світової війни якраз таки за рахунок ресурсів України, як людських, так матеріальних, і тепер розповідають про те, як же ж вони побіждали во Второй мировой війні. А по факту, якщо ти дивишся на список гостей, які їдуть до Путіна, то складається враження, що вигравала війну Африка і Центральна Азія. Всім дякую за увагу. Це були короткі роздуми і опис, хто і чому їде до Путіна на цей парад Побєдобєсія. Тому будьте спокійними і спостерігайте це з попкорном дійство завтра.